Доброго дня чи вечора. Пару слов за коробки для зберігання детонаторів. Відео про запалювальні трубки я там про них казав, але судячи з питань, які до відео того пішли, то не зовсім зрозуміли, що чого, тому так вкратце більш детально. Трошки теорії. Вибухівки практично більша їх частина в чистому виді, не беремо там всякі суміші з алюмінієм і тому подобним, з металами, коли граються з характеристиками. От коли вони в чистому хімічному виді, то більшість вибухових речовин, вони діелектрики самі по собі. І відповідно, так як діелектрики, то мають здатність до електролізації, до накопичування електростатичного заряду. Опять же ж фізику пам'ятаєте, метали, тому що вони електропроводність, відповідно, ніяких зарядів вони не накопичують. А от діелектрики деякі цим можуть відрізнятися. Далі, як воно працює? Якщо пам'ятаєте, ото, опять же ж, фізику в школі там була така дурмашина, велике колесо, стовби, і на них були прироблені такі дві штанги з кульками на кінці. Тут ото була ручка, ну і от вращається колесо, тут щотки були підключені до тих стовбів, і на них накопичувались різні заряди. І потім, коли зводили оті кульки, між ними возникав пробой в виді такої яскравої молнії. Якщо під якимсь мікроуровнем дивитися на ту вибухівку, то в самій речовині накопичується електричний заряд. Там у нас кристали того тену. Розглядаємо тен. Тому що в детонаторах, ну, якщо не брати спрощення, військові, в них усіх напхан тен. Він ото кристаличний, пресований, і сам по собі цей тен, він дуже здатний до цієї електролізації. На виробництві, коли ото тільки отримують ці кристали, він повинен оброблятися, ну і обробляється якимись антистатиками, і вже потім ото його пресують і тому подобне. Але якщо його там якось погано обробили тим антистатиком, або може він склонен до вивітрювання, там на сонці полежав, або ще щось іспарився, і, і тен починає збирати оцей заряд. Коли отой заряд накопичується на тені, або він накопичується на вас, і ви не заземлений, беретесь за детонатор з теном, то між вами і образно теном на початку процесу існує оцей же ж проміжок, так називаємо розрядний проміжок. Ну, це більше навіть на рівні ото міжкристаличному там в тені. Коли його берете, питаєтесь взяти цей детонатор до рук, або щось касається, не обов'язково ви його берете, коробок, який накопив оту статику, або детонатор, який накопили ту статику.
коснулись чогось, що буде служити другим полюсом. І відповідно буде умова для виникнення цього розряду. Получається тонкий струмопровідний канал холодної плазми. Оцей розряд – холодна плазма. Щільність струму, щоб ви розуміли, оцієї холодної плазми, оцієї іскорки, яку і на глаз не буде видно. Але щільність струму в неї сто чотири — сто п'ять ампер на сантиметр квадратний. Яйцеголові наміряли отаку цифру. Відбувається оцей розряд, час, це від нуль цілих одної до одної мікросекунди. За цей час виникає у нас пробой з такою то щільністю струму. При цьому повітря, от в цьому проміжку, досить маленький мікроуровень, ще раз кажу. Повітря в цьому проміжку нагрівається до десяти тисяч кельвінів. Я його перевів, щоб було більш понятно. Це до дев'яти тисяч семисот градусів Цельсія. Температура нагріва при пробої отого електростатичного розряду. Ну, відповідно, при такій температурі і при такому часі це причина утворення ударної хвилі. Ну і відповідно в цьому проміжку у нас там один кристал, який ще один і тут болтається. І от між оцими двома виникає оцей пробій. Між ними ще кристалик тену. І от вам відбувається займання, ну і відповідно сходу вибуху цієї вибухівки. Ну і ще пару цифр, щоб ви розуміли. Людина, яка ізольована, не заземлена. Взуття зараз усе на добрій гумовій подошві, тобто ізоляція у нас непогана. Синтетичний одяг, опять же ж, якщо він не оброблений спеціальними антистатичними там якимись хімією, або та хімія вистиралась з нього, то людина на собі може накопичувати заряд в п'ятнадцять тисяч вольт. Далі. Ну і після остання цифра, щоб теж було зрозуміло, мінімальна електрична енергія, при якій тен ще не вибухає, нуль цілих дві десятих джоуля. Теж науковці виміряли. Щоб більше було зрозуміло, що таке нуль цілих дві десятих джоуля, то це нуль цілих, потім малюємо сім нулів, п'ятдесят п'ять кіловат в час. Тобто зрозуміло, що енергії там треба дуже-дуже небагато. Оце, скажімо так, на пальцях механізм, чого тен вибухне від статичного заряду. Ще раз, хорошого він на заводі обробляється антистатичними якимись речовинами, які душать в ньому цю здатність накопичувати цей заряд. Але, собственно, всі вибухівки – це якась вероятність. Їх довели до якоїсь ступені безпечності. І на цьому якби і схаменулись. Але там остається якась вирогідність, що воно може вибухне при умовах потрапляння на нього заряду енергією більше оцих нуль цілих дві десятих джоуля. Ну і дуже залежить від е, технології виготовлення на підприємстві. Тому висновки з цього: перевіряти на собі оцю вирогідність. Я б не рекомендував на собі оце перевіряти. Да, вирогідність там дуже невелика. нуль цілих там, ото, не знаю скільки, яка там вирогідність і взагалі. Рахував ли її хтось. Ну, от перевіряти її на собі, ну, якщо є бажання, ну, перевіряйте, знімайте відоси нахер, як там ото до той детонуючий шнур і змивався над ним. Тільки не робіть висновки, що бачите, оце все безпечно, отак можна робити. Тому що просто не догрався до того, щоб оця вирогідність працювала. Ну це опять-таки, цей не догрався, другий полізе повторювати і дограється от прямо з ходу. Ну, відповідно, і по статики. Зберігати оці детонатори я раджу в дерев'яних коробках. Саме цьому, от із оцеї теорії, саме в дерев'яних. Тому що дерево статику не збирає ніяк. Ну і перед тим, як лізти до того детонатора, хорошо б потриматись за щось гарне вопхнуте в землю металеве. Якщо на вас назбирався той статичний заряд, то вас сходу не током, але цей заряд упаде в землю і далі на вас вже заряду не буде. Після цього лізти вже братись за детонатор. От саме цьому я не раджу пластикові коробки, хоч вони там може красиві там і все таке. Ну, я впевнений, що статику вони збирають. Збирають статику вони, передається статика ото на цей детонатор, і далі вас захищає тільки ота антистатична обробка тину на заводі, яку йому зробили. І от наскільки гарно зробили, наскільки й захищає. Висновок з цього: знайшовся волонтер, який там по моїм малюнкам розробив, почав виготовляти отакі ото коробки під детонатори. Це, ну, не ідеальний варіант. Ідеальний варіант був би, якщо б це був сильний чурбак дерев'яний повністю, з насверленими отворами і ото з фрезерованими пазиками для отакої ото кришки. Ну, але це треба друге обладнання, у хлопця його нема. У того хлопця, що знайшовся, є обладнання для виготовлення отаких коробок під ка де вісім і, відповідно, під ем де п'ять. Відрізняється трохи, трохи габаритами. Із-за відповідної юбки оцей ем де п'ять ем. Що з нього добивалося, щоб був мінімальних розмірів, ну, не особо здоровий, щоб не заважав. Досить легкий, в общем, статику не збирає, не особо воно там болтихається. Ну, я ще б рекомендував робити що? Вирізати от сюди якусь прокладку картонну, ну і класти шматок картона поверх, щоб, ну, воно і так там зазор, бачите, невеликий між кришкою і цьому. Але якась картонка, в ідеалі електрокартон, ну, або якийсь, ну, в ідеалі електрокартон, який теж не буде, ну, він не буде сирість збирати. Ну, не так буде болтихатись.
Буде його трохи притримувати. Ну, а в остальному фіксує воно досить непогано. Статику не збирає. І, ну, і головне, хлопець робить це все не для заробітку. Тому сходу там під відео я викладу, він там зробив телеграм-канал, куди до нього можна звертатися. І він ото відповідно вам наробить і вийшло отаких ото коробків. Ну, має сенс там назбирати на підрозділ, там якусь частину заказати, він ото як мені прийшли, ото якийсь такий ящик таких циких роздасте, да і ладно. Ну, якось так. Назва канала сходу під відео, звертайтеся.